У дві тисячі п'ятнадцятому році до першого вересня, ви знаєте, що ми харчувалися з міського бюджету, виділяли для учнів перших-четвертих класів та пільгової категорії п'ять гривень на день. Плюс була батьківська доплата. Враховуючи, що змінилися ціни на продукти харчування, ми розуміємо, що за таку суму повноцінно прохарчувати дитину ми не можемо, і тому було прийнято рішення, і з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року ми додали ще до п'яти гривень з міського бюджету три гривні. І тому будемо говорити, що нас діти харчувалися вісім гривень з міського бюджету і три гривні доплачували три, в кого чотири, в кого дві гривні в середньому, як бажали батьки. Харчували дітей. Кого ми харчували? За кошти бюджету, за кошти державного бюджету. Ми харчували всіх учнів перших, четвертих класів, в тому числі наші Ес Ен Ве Ка. Ми харчували дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей з малозабезпечених сімей п'яті, одинадцяті класи. Ми харчували дітей, що знаходяться на диспансерному обліку, харчували дітей, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків, а також учнів п'ятих, одинадцятих класів спеціальних шкіл номер тридцять дев'ять і сорок. Опрацювавши проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, були державою, урядом внесені зміни до деяких законодавчих актів України. І саме тут позбавили нас, ну, держава позбавила права на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. І е, за кошти державного бюджету ми маємо харчувати лише учнів перших-четвертих класів з малозабезпечених сімей, учнів спеціальних загальноосвітніх шкіл номер тридцять дев'ять сорок, учнів, які навчаються в інклюзивних класах, де організовано інклюзивне навчання, а також дітей-сиріт. Тобто ми бачимо, що з поля зору в нас взагалі випали діти перших-четвертих класів. Я думаю, і на мою думку, і на думку, ну, всіх, як відправити дитину о сьомій годині ранку в школу і забрати її о п'ятнадцятій, о шістнадцятій, о сімнадцятій годині, скільки б ви не дали дитині, вона купить булочку, але це не харчування. Дитина повинна отримувати гаряче харчування. Це якусь першу страву, це якусь другу страву. Хоча тут у нас депутати, коли проходить сесія, говорять, що це за харчування, як зварили перлову кашу, дали сосиску за двадцять гривень і насипали тушкованої капусти. Коли я спілкувалася з цим депутатом, скажу, а в вашому раціоні немає перлової каші? Він каже, ні. Кажу, ви що, капусти не вживаєте тушкованої? Ні.
У мене тоді запитання до нього виникло, кажу, ви що, кожного дня їсте червону ікру, намазуєте на хліб? Особисто я вдома готую перлову кашу, була б вдячна, якби мені ще хто стушив, бо ніколи тієї капусти, я б з задоволенням її смакувала. Щодо якості продуктів, я хочу вам сказати, що ми дуже, шановні, за цим слідкуємо. Тут присутні керівники, і ми знаємо, коли ми проводимо конкурсні торги на закупівлю продуктів, ми в тендерній документації прописуємо, що якщо це сосиски, то це повинен бути не другий сорт, не перший сорт, а це повинен бути вищий сорт. Так само і до м'яса в нас є вимоги, і до риби, і до печінки, і так далі. І ви бачите, що ми намагаємося, щоб один день була, були рибні страви, в інший день м'ясні, чи то з говядини, чи то із курятини, в інший день, можливо, і сосиску, бо куди ж ми без неї дінемося, наші діти, давайте будемо говорити, що люблять і з задоволенням їх їдять.
Світлана Володимирівна, на що, на що, на що ви натякаєте?
І тому... Ні, я ні на що не натякаю, Олександр Федорович. Я дякую вам, що ви погодилися і е, прийшли на цю нараду, адже це серйозне питання. І як би нам не було, я знаю, що на бюджет в цьому році в нас лягає дуже багато видатків, хоча всі говорять про децентралізацію, а частину видатків навпаки забирають у державний бюджет від нас. Е, ми повинні все-таки якось вирішити питання щодо харчування дітей перших, четвертих класів, окрім тих пільгових, що я назвала, що забезпечені державою. Я думаю, ну це приблизно сума, не приблизно сума, а це сума точна, це чотирнадцять мільйонів гривень.
Про яку, про яку суму мова йде?
Я розумію, що сума велика, адже окрім того ми хочемо сюди включити і дітей внутрішньопереміщених, і батьків, які виконували свій службовий обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції, щоб охватити всіх соціально незахищених категорій, плюс перші, четверті класи. Я думаю, що тут присутні батьки, можливо, хтось з батьків бажає сказати, потрібно нам організовувати це харчування чи не потрібно. Хочеться батьків послухати. Потрібно. Тому, Олександр Федорович, я знаю, що важко працювати з депутатським корпусом, тому що представлений різними політичними партіями, але все-таки я думаю, що це питання ми повинні піднімати і е, реалізовувати саме ідею харчування учнів перших-четвертих класів.
Добре, давайте, мабуть. Ви вже все?
Я все.